Вас вітає компанія «Всі мотоблоки». Від вас багато поступає питань, як підключити електростартер. Зараз ми вам це покажемо. Для початку, що вам саме перше потрібно, це сам мотоблок, комплект для електростартера, ключ на 10, хрестова отвертка та ключ на 13. Потім переходимо до розпаковки самого акумулятора. У нас іде така проводка, коробка для акумулятору. В коробці йде два болтика, щоб підключити самі клеми, плюс та мінус. Знімаємо захист. Та перше, що ми робимо, це підключаємо самі клеми. Тут бажано також не помилятись, плюс намальовано, мінус намальовано. Беремо червоний, це плюс, і підсоєдиняємо. Тут без різниці, з якої сторони. Зараз затискати не будемо, просто наглядно, швидко показуємо. Потім ставимо сам акумулятор. Також ставимо обов'язково це акумулятор плюс із лівої сторони. Якщо ви дивитесь як за рулем, то з лівої сторони. Ось виходи, спеціально отвори для клем. Друге, це підсоединяємо зразу ключ за зажигання. Беремо ніж та відрізаємо сам стяжку. Також є спеціальний отвір для ключа за ключ ми просто відлажуємо і чіпляється таким методом. Тобто ви просто зачепили шайба і закручуєте. Також пропускаєте там, де з мінуса йде. Ключ можете перевірити, щоб у вас не було включено. Зараз дожмемо. От, дожали. Перевіряємо, чи не включений проти часової стрілки. Ось, включаємо, це виключили. Беремо саму проводку. Проводку пропускаємо під коробкою для акумулятора та переходимо до самого стартера. У нас йде фішка. Фішка йде від реле. Ви ніколи тут не помиляєтесь, як ви підключите, ви по-другому ніколи не підключите. Фішка йде від реле, підключаємо цю фішку.
Клема. Тут якраз ключ беремо на 13, те, що я говорив спочатку ролика. Як бачите, ключ на 13. І відкручуємо втягуюче. Дивіться, тут буде, як скажемо, важний момент. У вас іде болт, і йде гровер і шайба. Ми спочатку беремо клему, та, що йде від проводки, від ключа зажигання. Ми ставимо зразу цю клему, ми ставимо шайбу і ставимо гровер. Потім ставимо саму клему на плюс і затискаємо ключем на 13. І можна добре затиснути. Дивіться, щоб тут у вас не було, щоб вони не доторкалися, щоб не було замикань ніяких. Ось перше, гровер, шайба і друга. І затискаємо ключем на 13. Також йде з той самої проводки і так само підмикаєте до втягуючого таку ж клему. Просто вставляєте, більш нічого не потрібно. Потім берете ключ на 10 і, як бачите, є болт. Ми його відкручуємо просто як до корпуса самого мотоблока. Перевіряєте ще раз, чи у вас вимкнуто, щоб не вдарило током. Та підключаєте сам мінус. Мінус просто кріпиться до метала. Перевіряйте, щоб у вас не було тут краски, щоб він був зачищений, тому що не буде іскри, не заведеться. І просто прикручуєте також сильно ключем на 10. І затискаєте. Для побажання, якщо у вас длинний болт, можете сюди поставити гровер. Але в нас, як бачите, вистачає, тут все якісно то все, більш не потрібно. Потім можна просто перевірити, чи йде в нас взагалі ток. Це просто ви проворачуєте ключ на одну секцію і на втору просто зажимаєте, попробувати, чи працює. Як бачите, стартер працює, стартер підключено буквально за 2 хвилини. Якщо вам цікаво, як переробити мотоблок з звичайного на електростартерний, пишіть в коментарях, ми вам все детально покажемо. Там система трішки тяжча. Дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. До нової зустрічі!